Я хотіла б почати з останніх новин про створення Міністерства інформації в Україні. Чи, на вашу думку, це є загрозою правам людини, зокрема свободі слова?
Well, it could be. I think we have to see how it plays out.
Може бути. Я думаю, що нам треба подивитися, чим це закінчиться.
I understand the government is setting it up because it wants to counter Russian propaganda.
Як я розумію, уряд намагається створити цей орган для протистояння російській пропаганді.
But I think we all know that the best way to fight propaganda is not with more propaganda, it's truth.
Проте я думаю, що ми всі знаємо, що найкращий спосіб боротися з пропагандою – це не додаткова пропаганда, а правда.
And so I hope that the government recognizes that it should be opening up the East.
Тому я сподіваюся, що уряд усвідомить, що треба відкривати схід для журналістів, запрошуючи їх поїхати туди і писати, що там насправді відбувається.
It should be welcoming journalists to go there to write about what's actually happening, distinguishing itself from the Russian propaganda that everybody has learned to distrust.
Адже що більше уряд намагається замітати сліди, то важче буде відрізнятися від російської пропаганди, які усі вже навчилися не довіряти.
So we're going to have to look very carefully.
Нам треба дуже уважно слідкувати, чи є обмеження для журналістів, щоб якщо такі обмеження існують, їх було усунуто.
Are there restrictions put on journalists? The moment there were, then they were taken away. I hope that the government is learning from that little debacle to not try to restrict journalists, but rather to try to facilitate their access to whatever can be done in the East.
Я сподіваюся, що ця маленька невдача навчить уряд, що не треба обмежувати діяльність журналістів, а треба полегшувати їхній доступ до всього того, що можна розслідувати на Сході.
Які інші побоювання ви маєте щодо прав людини в Україні? Про що ви говорили з українськими урядовцями?
Well, Human Rights Watch in any armed conflict situation always reports on both sides.
У будь-якій конфліктній ситуації Human Rights Watch завжди звітує з обох сторін.
And so over the last several months, we've actually put out 23 different publications about abuses by the separatists.
Протягом кількох останніх місяців ми опублікували 23 різні публікації про порушення, вчинені сепаратистами. Ми також опублікували великий звіт про російську окупацію Криму і про порушення щодо кримських татар, а також тих осіб, які відмовилися приймати російське громадянство.
We also put out a major report on the Russian occupation of Crimea and the abuses that the Crimean Tatars are facing and people who don't want to adopt Russian citizenship.
В той же час ми слідкуємо за поведінкою проурядових сил, і це було головною темою наших розмов з урядовцями з низки різних міністерств.
But at the same time, we've been looking at the behavior of the pro-government forces, and that's been a major topic of our conversations here in Kiev with government officials from a range of different ministries.
Що нас найбільше непокоїть, це те, що урядові сили використовували певні види зброї неточного ураження – ракети «Град», касетні боєприпаси в населених пунктах.
What we're most concerned about is that pro-government forces have been using certain indiscriminate weapons, Grad rockets, cluster munitions in populated areas.
Хороша новина полягає в тому, що уряд погоджується з нами, що це неприпустимо, що така зброя неточного ураження порушує Женевську конвенцію, коли застосовується в населених районах. Тому справжнє питання таке: яким чином можна донести це повідомлення до військ на місцях боїв?
Now, the good news is the government agrees with us that that should never happen, that these kind of indiscriminate weapons violate the Geneva Conventions when they're used in populated areas.
Тому що вони не чули про це, судячи з досліджень, які ми проводили на Сході, які аналізують речові докази застосування цієї зброї. Тому ми намагалися переконати уряд бути більш конкретними в тому, які вказівки він дає військам.
Instructions it gives those troops. Not simply to say, respect the Geneva Convention, which sounds great, but doesn't mean anything on the ground.
Не просто казати «поважайте Женевську конвенцію», що само по собі звучить прекрасно, але нічого не значить для військ на полі бою.
Rather, we want them to be quite explicit. Never use Grad rockets, never use cluster munitions in populated areas, even if the other side is shooting at you.
Ми хочемо, щоб ці вказівки були більш відвертими. Ніколи не використовуйте гради і касетні боєприпаси в населених пунктах, навіть тоді, коли інша сторона стріляє по вас.
What we find often is that the rebels are firing from cities.
Тому що ми часто спостерігаємо, що повстанці часто стріляють з міст.
They in themselves are violating the Geneva Convention because they're endangering the civilian population, possibly even using them as human shields.
Тим самим вони самі порушують Женевські конвенції, піддаючи загрозі цивільне населення, можливо, навіть використовуючи їх як живий щит.
But we all know that under the Geneva Conventions, a violation by one side never justifies a violation by the other side.
Але ми всі знаємо, що згідно Женевських конвенцій порушення однієї сторони ніколи не слугує виправданням для порушень іншої, тому нам потрібно дуже чітко донести це повідомлення військам на полі бою.
And so we have to get that message clearly conveyed to the troops on the ground. Similarly, the fact that one side may be an aggressor doesn't allow the other side to ignore the Geneva Conventions.
Також той факт, що одна зі сторін є агресором, не дозволяє іншій стороні ігнорувати Женевські конвенції.
The fact that Russia is backing the rebels in the East doesn't allow the pro-Ukrainian forces to simply ignore the basic rules designed to spare as much as possible the hazards of warfare.
Той факт, що Росія підтримує повстанців на Сході, не дозволяє українським військам просто ігнорувати базові правила, створені для того, щоб позбавити цивільне населення від ризиків воєнних дій, наскільки це можливо.
Якою була реакція українських посадовців на ваші звіти і на ваші застереження? Чи визнають вони випадки порушень прав людини, які ви перелічили? У своєму останньому інтерв'ю президент Порошенко заперечив використання касетних боєприпасів. РНБО також заперечує цей факт. Чи отримали ви якесь визнання порушень, про які згадуєте?
Yeah, no, it's very unfortunate that President Poroshenko has chosen to deny what the very clear physical evidence on the ground absolutely If you were to go there and you would look at the evidence, you'd be convinced in seconds.
На жаль, президент Порошенко вирішив заперечувати те, що абсолютно точно підтверджується чіткими речовими доказами, зібраними на місці бою. Якщо ви поїдете туди, якщо подивитеся на докази, переконаєтеся за 2 секунди.
He's chosen instead, I suppose, to go the route of the Russian propaganda and simply deny.
Він вирішив натомість піти шляхом російської пропаганди і просто заперечити.
Hope he'll change his mind on that.
Ми сподіваємося, він змінить думку щодо цього, тому що коли ми говорили з представниками Міноборони, вони визнавали, що мають багато касетних боєприпасів, і вони погоджувалися, що їх не можна використовувати.
Because when we've spoken to the defense ministry and others, they all admit that they have many, many cluster munitions. They agree with us that they shouldn't be used. We talked to the military prosecutor and said, did you investigate these cases?
Ми говорили з військовим прокурором і питали, чи розслідувалися ці випадки, і він сказав, що так.
And he said we did. But then when you probe him a little bit to see what kind of investigation, it turns out that when it comes to the Grad missile, the Grad rocket attacks on populated areas, he basically just asked the commanders and looked at the written orders and said, did you use these weapons?
Але потім, коли починаєш трохи розпитувати, яке саме розслідування було проведено, то виявляється, що у випадку використання ракет «Град» у населених районах він просто питав командирів, чи використовуєте ви «Гради»? А вони відповіли: ні, звісно, ні. Знаєте, він просто навіть не поїхав перевіряти речові докази.
And they all said, no, no, of course not. And he didn't even bother going and looking at the physical evidence.
Коли йдеться про касетні боєприпаси, він поїхав на урядові склади, заповнені ними, і побачив, ага, ніхто не брав боєприпасів в той день.
When it comes to the cluster munitions, he went to the government arsenals, which are filled with cluster munitions, and said, aha, nobody took anything out of this arsenal on the relevant day.
Але проблема в тому, що він навіть не шукав на той вид озброєнь, він перевіряв протипіхотні міни, а не касетні боєприпаси, які насправді було використано.
The problem is he didn't even look at the right weapon. He was looking at anti-personnel mines, not the cluster munitions that were actually used.
Тому це не були серйозні спроби розібратися, де ж є правда.
So these are not serious efforts to get to the truth.
Якщо ви поїдете туди, на поле бою, то ви побачите, що є чіткий слід їх використання, абсолютно ясно, що їх використовували.
If you go to the ground, you see that, first of all, the distinct how where they were shot from, and then when you go over and look to the area that the missiles clearly came from, in some cases the missiles misfired, they didn't get very far, and they landed very near where they were shot.
З точки контакту можете визначити, звідки їх було випущено, а потім, якщо ви поїдете і поглянете на місцевість, де ракету було випущено, в деяких випадках виявляється, що ракети вистрелили неточно і приземлилися неподалік від того місця, де були випущені, на території, контрольованій урядом.
All of this in government-run territory.
Тому абсолютно зрозуміло для кожного, хто проводить серйозне розслідування, що уряд таки використовував їх.
So it's absolutely clear if anybody does a serious investigation that the government did use this. And I hope that President Poroshenko on down moves past the blanket denial that
Я сподіваюся, що президент Порошенко пройде ту стадію тотального заперечення, яке не заслуговує на довіру, і почне вирішувати цю проблему, визнає, що це сталося, і дасть чіткий сигнал військам більше цього не допускати.
and begins to try to solve the problem, acknowledge that it happened, and give clear orders to troops for this never to happen again.
Так Україна збереже свою моральну перевагу, тому що у світі є величезна прихильність до народу України через поведінку Росії, і цю прихильність буде втрачено, якщо українські війська почнуть ігнорувати Женевські конвенції.
That's how Ukraine maintain their moral high ground. Because around the world, there's enormous goodwill that exists for the people of Ukraine because of the conduct of Russia. And that will be lost if Ukrainian forces start ignoring the They should never be using cluster munitions.
Вони не повинні ніколи використовувати кластерні боєприпаси та гради у населених районах. Ця вказівка має бути донесена не лише міністром оборони, а й самим президентом.
They should never be using Grad rockets in populated areas.
Тому я сподіваюся, що замість того, щоб заперечувати, він займе моральну позицію і наполягатиме на тому, що такі порушення Женевських конвенцій більше ніколи не повторювались.
That message should be conveyed not simply by the defense minister, but by the president himself. So rather than deny, I hope he takes the high moral ground and insists that these kind of violations of the Geneva Convention not recur, that they not happen again.
Has there any Чи була якась реакція з боку російської влади на повідомлення про порушення прав людини в окупованому Криму?
The Russian authorities love when we talk about violations by Ukrainian forces, and then they turn into big deniers when we talk about violations by their own forces.
Знаєте, російська влада обожнює, коли ми говоримо про порушення прав людини українською владою, а потім вони починають заперечувати, коли ми говоримо про порушення їхніми силами. У них було таке переконання, що всім в Криму просто вкрай потрібне було російське громадянство, і це кінець історії.
Now, they had this view that everybody in Crimea was dying to be a Russian citizen, and that's the end of the story. Of course, that's not true.
Але, звісно, це не так, і ми це знаємо.
We all know that. There are the Crimean Tatars, there are various critics of the Russians, there are various people who, for a variety of personal reasons, are not eager to be Russian citizens.
Є кримські татари, є різні критики Росії, люди, які з різних причин не горять бажанням стати російськими громадянами, а зараз раптом вони дізнаються, що без російського громадянства вони можуть втратити законне право жити на тій території, де вони мешкали все своє життя.
And now suddenly what they're finding is that they don't rights. That's a clear violation, in this case of the rights of people living on the belligerent occupation for Geneva Convention.
Що їм раптом відмовлено у громадянських правах, у цьому випадку це відверте порушення права людини, яка живе на ворожій території в умовах окупації, тому що згідно Женевської конвенції цілком зрозуміло, що Російська Федерація – це держава-окупант Криму і не має поводитися з цими людьми так, як вона поводиться.
It's absolutely clear that Russia is the occupier power in Crimea and has a duty not to treat Crimea the way it has been. Now, I'm about to go to Moscow, having completed my talks here in Kiev, and this is one of the issues that I'm going to be raising in my conversations with the Russian government to push them to stop this effective blackmail on the people of Crimea and force them or pressure them to assume Russian citizenship.
От я невдовзі поїду в Москву після закінчення переговорів в Києві, і це буде однією з головних проблем, яку я порушу в розмовах з російським урядом, щоб змусити їх припинити цей, по суті, шантаж жителів Криму і примус до прийняття російського громадянства.
Існують певні занепокоєння, що російська пропаганда маніпулює звітами правозахисних організацій, таких як Human Rights Watch. Я говорю, наприклад, про звіт про касетні боєприпаси. Його використав російський МЗС. Як ви відповідаєте на такі побоювання? Як намагаєтесь уникати маніпуляцій з боку росіян?
The Russians have very little investment.
Росія не має жодного стосунку до наших розслідувань. Ви знаєте, ми цілком незалежна організація, ми не отримуємо фінансування від жодного уряду, а від російського зокрема, але взагалі жодної держави.
Human Rights Watch is a completely independent organization. We don't take funding from any government, certainly the Russian government, but no government at all. We operate completely independently.
Ми працюємо цілком незалежно, їдемо в польові умови, шукаємо свідків порушень, жертв, речові докази.
We go into the field, we look for witnesses to violations, we look for victims, we look at the physical evidence.
Ми робимо це самі, там наші люди.
We do this on our own.
Російський МЗС, російський уряд до цього не причетний.
Our own people are there.
Вони не знали, що ми знайдемо, поки ми не опублікували звіт.
The Russian Foreign Ministry, the Russian government had nothing to do with it.
І вони довідалися про це тоді ж, коли і ви.
They didn't know what we were going to find until we published the report, and they learned about it at the same time you learned about it.
Тому сама ідея звинувачувати російську пропаганду – це дешевий трюк, я маю на увазі, це те, що дійсно відбувається на місці подій.
So the idea of blaming Russian propaganda is a cheap trick. I mean, that's not what was going on here.
І я сподіваюся, що українська влада не покладатиметься на ці дешеві аргументи, що це російська пропаганда, що Human Rights Watch якось маніпулювали, аж ніяк.
This is what happened on the ground. And I hope that the Ukrainian government doesn't fall back on these cheap arguments that somehow this is Russian propaganda and somehow Human Rights Watch was manipulated.
Їх там навіть не було, ми були самі по собі, це те, що ми знайшли.
No way. They were not even there. We were there on our own. This is what we found.
Українському урядові потрібно це владнати так, щоб більше це не повторювалося.
This is what happened. The government in Ukraine needs to deal with it and make sure it doesn't happen again.
Я посилалась, зокрема, на слова представника Міністерства закордонних справ Росії Лукашевича, коли він використовував докази, звіти Human Rights Watch, вставляв їх у такий контекст, що начебто українські каральні сили роблять те й те, і що нібито це підтверджується вашими звітами, хоча навіть ви спростовували ці заяви на своєму офіційному сайті. Чи є якісь побоювання, що те, що ви робите, інколи підкидає дров у вогонь, який Росія розпалює довкола України?
Yeah.
Around Ukraine?
Yeah. Well, obviously, Russia has not been promoting the 23 reports that we did about abuses by the separatists.
Звісно, Росія не рекламує всі 23 звіти, які ми опублікували про порушення з боку сепаратистів. Вони не рекламують великий звіт про власне російські порушення в Криму.
They're not promoting the major report we did about Russia's own abuses in Crimea.
Вони говорять про звіти, в яких йдеться про порушення українських сил.
They talk about the reports we do about Ukrainian government force abuses.
Це не дивно. Але ви знаєте, ми підкреслюємо увесь комплекс наших досліджень.
That's not surprising. But we highlight the full body of our work.
Ми покладаємо зусиль, щоб світ почув не лише вибрану Росією окрему версію Human Rights Watch, щоб вони чули повну картину всього, що ми писали.
We make sure that the world doesn't hear only the Russian selective version of Human Rights Watch. They hear the complete picture of what we've done.
Але, звісно, якщо ви подивитеся на дії українського уряду, найкращий спосіб попередити використання таких випадків російською пропагандою – це покласти край неправильній поведінці українських військ.
But of course, if you look at the Ukrainian government, the best way to avoid giving Russia these propaganda opportunities is to stop the misconduct by Ukrainian troops. That requires clear directions, not vague direction of, respect the Geneva Convention, but rather explicit directions: never use cluster munitions, never use pneumatic rockets in populated areas.
Це вимагає чіткого курсу дій, не загального в дусі «поважайте Женевські конвенції», а скоріше прямих наказів: ніколи не використовуйте касетних боєприпасів, ніколи не використовуйте гради у заселених районах. І якби президент Порошенко замість заперечень видав би такий наказ, Росія втратила б цю нагоду для своєї пропаганди.
If President Poroshenko, rather than denying denying, would send that message, Russia would lose this propaganda opportunity.